Добрий день, малята! До нас знов завітали веселі фігурки. Вони познайомлять нас зі своїм другом. А зараз згадаємо, які геометричні фігури ми вже з вами знаємо. Уважно подивіться. Квадрат. Вірно. Вірно, це трикутник. А ось круг. Молодці, малята. Круг. Ні. Це не круг, це овал. Овал. Круглий, овальний. А зараз пограємо, згадайте, які предмети схожі на овал. Огірок, шишка, батон, диня, повітряна кулька, яйце. Молодці, малята! А зараз, діти, цікаве завдання. А яке? Подивіться, малята. Згадали стару знайому? Хто це? Вірно, це бджілка. Пропоную, малята, змайструвати з овалів різного розміру та різного кольору бджілку. Починаємо. З цього овала ми зробимо тулуб бджілці, крильця, Так, крильця. Скільки? Скільки крильців? Один, два, три, чотири, чотири. Голова. Наклеюємо. Малюємо очі, оченятка. Один, два, два. Так. І вусики. Вусики. У бджілки є вусики. Ось такі. Ось така чарівна бджілка у нас. Ми змайстрували. Молодці. Так. До побачення, малята. До нових зустрічей.